Всім привіт, мої любителі тактикульних шутерів. Сьогодні поговоримо з вами про Gray Zone Warfare і топ п'ять причин, чому вам слід купити її вже прямо зараз. А з вами, як завжди, ваш ламповий тактикульщик, любитель кустів та просто гарний хлоп. Влаштовуємося зручніше, заварюємо собі зеленого чаю та протискаємо відео лайк. Ваша підтримка мотивує мене робити для вас ролики частіше та набагато якісніше. В честь виходу третього патчу можна однозначно заявити, що перша причина купити Grey Zone саме зараз – це чуйні розробники, які дійсно чують свою аудиторію та прагнуть створити круту гру в жанрі екстракшн-шутерів. Я від себе можу сказати, що баги дійсно зустрічаються, їх досить багато, але з часом бачу, як ця студія їх фіксить та поступово прибирає, що в свою чергу додає ще більше респектів хлопцям, які роблять цей продукт. Однозначний величезний лайк за роботу з аудиторією і все ж таки чехи магьот.
Nice.
Друга причина купити Грейзону – це концепція відкритого світу в джунглях. У нас немає обмеження на зону чи на локації, як це в шутерах схожого спрямування. Тут в тебе тільки велика територія, і вона розміром в сорок два квадратні кілометри. Десь по історії вона знаходиться на Демократичній Республіці Ламанг, це така вигадана країна Південно-Східної Азії, натхненна приголомшливими ландшафтами Лаосу. Ну, це так, у всякому випадку, заявляють нам розробники даної гри. І справді мапа та ландшафт тут однозначно того вартують, щоб просто насолоджуватись краєвидом. Звісно, для цього потрібно буде оновити свій П К, але для моцних гігачадів гра може видати однозначно круті та миловидні кадри. Третя причина, чому вам варто підтримати цей проект, це саме унікальна система здоров'я, яка відходить від загальноприйнятої концепції хітпоінтів, щоб реалістично моделювати людське тіло. Тут кожна травма впливає на ваше сприйняття та продуктивність. Вміння розпізнати травми та знаходити відповідні рішення є вирішальним для виживання та допомоги товаришам по команді. Саме так заявляють розробники у себе на сайті. Медицина в цій грі дійсно досить добре пророблена, і тому перестрілки, в яких ти виживаєш, але отримуєш травми, вони досить епічні. Загалом мені подобається медицина в екстракшн-шутерах, які взяли на себе роль стати симуляторами воєнних дій. Зараз, чим більше пророблена механіка лікування, тим мені особисто більше подобається грати в таку гру, бо ти, ну, себе відчуваєш реальним воякою, якийсь десь в джунглях захищає інтереси демократії. Ой, щось мене туди трошки не туди понесло. Ну, і четверта причина купити її саме зараз, це, звісно ж, геймплей.
А, так, зараз тут дуже, дуже багато багів, які впливають на гру. Але загалом геймплей тактично мілітарі шутера переданий дуже добре. На даний момент зброя, так, буває, відчувається досить картонно, але загалом концепт та ідея передані супер. В грі дійсно реалістична балістика куль, симуляція, яка включає точні значення реальних величин та автентичні балістичні моделі. Граючи в цю гру, ти дійсно отримуєш певне задоволення від перестрілок, особливо з реальними П В К. Так, я згоден, що на даному етапі багато нереалістичних та забагованих речей заважають сприймати гру серйозно. Але, повертаючись назад на перший пункт, гру дійсно виправляють, слухають моменти та критику. Ну, я вже за це казав, але ще раз повторюсь, це дійсно респект. Гру виправляють, і вона дійсно гарний мілітарі шутер. І наостанок, п'ята причина однозначно, це те, що ця гра підтримує Україну. На відміну від багатьох студій, чехи включили справжніх гігачадів, які заявили про підтримку України та донат на З С У. Купивши цю гру зараз, ти робиш величезний вклад у своє завтра. І, можливо, через рік-два цей проект посуне дриснявий Тарков, який вже дуже довго тримає корону первенства. Ну, і підводячи підсумок, треба зазначити, що гра зараз дуже сира і має величезну кількість технічних проблем, через яку всі ті перечислені мною причини можуть здаватись надуманими. Але навіть зараз, особливо я, отримую величезне задоволення від ігрового процесу. Мені дійсно здається цікавою причина, по якій я поринаю в той світ, я виходжу в рейди, стріляю з ботами, мені подобається досліджувати і відчувати себе бійцем елітної П В К. Звісно, треба мати хороший П К, щоб грати в цю гру. Але згодом розраби обіцяли поправити оптимізацію, тим більше патчі виходять майже кожного дня. Я по ним знімаю відео. Головне не перегоріти через баги та взяти компанію для проходження. Так на старті буде значно веселіше. А ми з вами будемо і далі грати в цю чудову гру. Я буду підтримувати розрабів і знімати контент для своїх улюблених підписників. Тож, протискайте підписатись, ставте лайк і можете підтримати мене на Донателло. Ваша енергія допомагає мені розвиватись та рости. Дякую всім, хто дивиться, ставить лайки та підтримує мене. Всіх обняв, всім пока!